Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку у територіальному центрі соціального обслуговування надання соціальних послуг для підопічних відбувся незвичайний захід «Осінь у русі».
Просто танцюйте, не думайте не про що, думайте тільки про танці. І ще. Вперед! Давай, давай, ще. І ще.
Цей танцювальний захід став справжнім святом, що подарував нашим шановним мешканцям незабутні емоції та гарний настрій.
Я дуже дякую організаторам, які прийшли до нас і з нами е, потанцювали. Ми, нам дуже було приємно. Ми дякуємо нашим працівникам, які е, тут працюють з нами кожного дня. Дуже ми задоволені і всім дякуємо.
Я переселенка з Мелітополя. Познайомилася з дівчатами. Я дуже рада, що я сюди прийшла. Ми дуже гарно проводимо час. Ми ходимо ходьбу скандинавську, ми співаємо, ми танцюємо, ми спілкуємось, п'ємо чай. Нам дуже все подобається. І я советую всім приходити сюди.
Захід провела Катерина Монжиєвська, талановита тренерка, засновниця та керівниця власної танцювальної студії. Катерина має багаторічний досвід роботи з різними віковими групами. Її заняття – це поєднання професіоналізму, творчості та любові до танцю. Вона створила неймовірну атмосферу, де кожен відчував себе комфортно та впевнено.
І ще. І вбік. І ще вбік. І головне, посміхайтесь. Посміхайтесь. Вперед. Назад, да, да, да. І ще, ще, ще вперед. Назад. Ще.
Бо не кожен зможе, а ви змогли. Це саме головне.
Організатором виступив міський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх».
Напередодні свята людей поважного віку ми організували для них осінній бал, для того, щоб їм підняти настрій, нагадати молодість. Ми в територіальному центрі багато проводимо для них різних культурних заходів. Стараємося їх підтримати, обігріти, подарувати їм такі хвилинки радісного, щасливого життя.
Ця ініціатива вкотре довела, що рух, активність та позитивні емоції не мають вікових обмежень. Учасники заходу отримали заряд бадьорості, гарний настрій та довели, що життя після шістдесяти – це час для нових відкриттів, радості та активного відпочинку.